Евакуація рятує життя. Сьогодні цей вислів вкотре чує чи не кожен мешканець Донеччини. Останнім часом кількість ворожих обстрілів Мирноградської громади значно збільшилася. Місцеві кажуть, у разі погіршення безпекової ситуації доведеться покидати рідний край.
Проблема з водою, що світ відключають постійно, а зараз у нас же війна йде. Ми вже на точці такої, що ми самі не знаємо, що нам робити. Хоча б ночі не виключали нам світ. Ну, вроді як обіцяють, наладилося. А там я не знаю більше. Ну, а так що, поки живемо, поки проблем немає, магазини працюють, поки дітки і внуки тут. Ну, все вроді поки.
Не убежишь. Знаете, надеемся на лучшее. Хотим лучше. Не хотим никуда уезжать. Ну, что сделаешь? Я живу на западном, Мирноград западный, там на 31-м квартале. Ну, у нас там вот то садики побило, а то это, ну, наш дом так немножко, там окна повыбивало, нам позолотали их. Ну, а так ничего. Пока но прилеты прилетают частенько. Садики побили, вот садик три раза прям прилет был. Страшно, очень страшно.
Для меня обычная жизнь. Собираемся в Днепр. Я и раньше там был, ездил по поводу учебы. Сейчас учусь на первом курсе, перехожу на второй. И вообще по поводу обстрелов.
Кому хочеться покидати свій дім і їхати в нікуди? Я не з Мирнограда, я з Новоекономічного. Бачила церкву, я там поруч. Ну, якось так. Ну і трішки он від скла. А так, в принципі, ну, зараз поки тихо, більш-менш. То можна жити. А далі не ясно.
Будем смотреть по ситуации, как ситуация сложится. Если будет, конечно, все плохо, будем выезжать. Если будет более-менее, то будем дома. Все-таки в своих стенах лучше.
Война самое главное. Она закончилась. А так проблем и проблемы много порешается, если закончится война. Ну, все люди разные, у всех разная психика. Кто-то из одного снаряда уезжает, а кто-то здесь сидит до последнего. Пока шахты работают, будем здесь сидеть. Шахта закроется, конечно, уедем и мы.
За словами місцевих, якби не склалася подальша доля громади, вони вірять, що після перемоги зможуть повернутися до рідного краю.
Это ж наш город. Мы отсюда. Если будешь куда возвращаться, правильно ж?
Будет целый дом, вернемся.
Хочется, чтобы побыстрее война закончилась и вернуться домой. Вот, все. Чтобы опять все работало.
Також у Мирнограді триває евакуація багатодітних родин. Станом на зараз на території громади залишається 54 сім'ї. Записатися на безкоштовний евакуаційний потяг до більш безпечних областей України мешканці можуть за номером телефону 098 890 33 18.